Сьогодні будемо говорити про множину або сет. Множину створюють з певною метою або перетворюють інший об'єкт у множину. Метою можуть бути властивості множин. Елементи множини не повторюються. В множині легко і швидко перевірити наявність елементу. Дії з множинами не схожі на дії з іншими типами. Їх використовують, щоб знайти загальний перелік об'єктів, які входять або в одну, або в іншу множину. Операція логічне або. Щоб знайти спільні елементи, які входять і в один, і в інший датасет, використовують логічне і. Виключне або – ще один метод, який вибирає з обох сетів елементи, що не повторюються. Для множин ці дії виконуються миттєво і вміщаються в один оператор. Для інших типів даних довелось би писати питомий код. Але множина має і недоліки. Вона займає значно більший об'єм пам'яті, хоча все ж її використовують для певних дій і зазвичай об'єкт знову повертають до початкового виду. До речі, у множин нема впорядкованості. Ви можете розмістити об'єкти як завгодно, а Python все одно перемішає їх на власний розсуд. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви множини.